Упав YouTube? Та ні. А, да. Зараз з'явиться. Зараз YouTube відновиться. Цей. Бітрейт чомусь впав до нуля. Зараз повинно все бути ок. Працюєш? О, працює. Все працює. А чому в бітрейт впав до нуля? А чому в бітрейт впав до нуля? Коротше, в моменті бітрейт упав до нуля і... А, він завершив мені стрім? YouTube завершив мені просто стрім? Чо? А, він завершив мені стрім? YouTube завершив мені... Почув. Прикол. Бляха, як неприємно це зараз, під кінець стріма якраз. Ти чо, падло? Ще 5 годин. Ні-ні, Микола. <laughs> А як це він просто офнув мені стрім і врубив взагалі інший? Це що взагалі таке? Ні, ну це погано. Зараз я зміню опис хоча б. Бляха, ну, приколіст на Ютубі. Та це все Ігор, блін. Ігор хотів пісню послухати в кінці стріма. Це він просто не хотів шукати, де там буде та пісня. Не поняли? Не хотів шукати і такий. А, каже, так гляну. Якраз буде, не треба буде шукати, от якраз під кінець рубану стрімеру цей стрім. Так, ладно, зараз давайте ми оце все вибиваємо і ліваємо, і слухаємо наше витвори мистецтва.
Ні, ну так нечесно взагалі. Диви, вдвох. Так, все, ладно, далі я не буду агрити їх. Але тут групи прям дай боже. Ну там прям нормально так їх. Я би не агрив їх далі. Треба просто лівнути зараз. Звідси. Капець, а що це YouTube собі таке придумав? Що це було взагалі? І все. Не всі послухають пісню. <laughs> Хто був тоді з нами. Якраз я втомився. Треба буде пройти потім, типу, вперед усюди. Ну да, якраз вперед і зачистити отут. Що треба? Блін, я сподіваюся, ми швидко з Ріверсайдом впораємося. Так. Так. Треба просто від'їхати зараз. Ну, блін, ми непогано залетіли сьогодні в цей райончик, як то кажуть. Тут по-любому зомбі було б багато. Ми вбили 1000 зомбі зараз. Ну, непогано.
Дуже непогано. Це що за типи мене чекають? Блін, які в них шляпи прикольні. Дуже добре. Так, шановні, ну що ви, готові? Підожди, підожди, підожди. Тут всі серпи я витягав, да? Почути цю імбу. Блін, я вам кажу, в моменті бітрейт просто упав до нуля і потім з'явився. Що за прикол, я не знаю. Так, маску треба зняти. Все, я думаю, ми тут кості кинемо. Поки що. А там далі розберемось. Так. Непогано ми сьогодні впоралися, я вам так скажу. Прям дуже непогано. Так, Evil, Evil, Evil. Де ти там є? Evil, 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 Evil. Так. Ну що, готові? Ви тут? Щось ви взагалі не плюсика, нічого в чат. Я не розумію, мені вмикати чи ні?
Ну, то й во.
Ой, зараз не спамте, зараз воно буде його. А. Тут, да? Ну що, я врубаю. Я врубаю ту пісню, яку ми чекали. Але, блін, якесь западло, якщо чесно, сталося, я не знаю. Офнувся просто стрім. <laughs> Реально западло. Було 40 глядачів, а почує тільки чуть-чуть. Ех. Ну, погнали. Залишилося літо за літ. <laughs> Твічовський, да, ви маєте на увазі? Так, дивіться, стільки просив мене, щоб я врубив цю. Щоб я показав вам те, як тут виглядає все це діло, як він тут зробив. Ось отак, бачите, зробив він. <laughs> Жорсткий. Ну, погнали.
Бачив я у чаті багато типів, душних експертів і навіть лицарів, але не про це сьогодні ця лірика, бо нема вже серед нас того спритника. Злив вентру був не останнім із чату, возив усіх до Розвуда, де відкрив він палатку. Він мав ще довго і весело жити, але завжди тебе хтось може втопити. Evil rest in peace, нехай тобі дує завжди свіжий бриз, бриз одеського теплого моря, яке з кожним новим грішником все більш холодне.
Зимовий холодний вечір, тут ніхто безпекою не забезпечений. Ось і герой наш сьогодні отримає свою доленосну зустріч зі стрімером. Несеться Gorrilla по трасі, читає чатик, бути уважним тепер не на часі. Мертвий зомбі — це нові штрафи. І, на жаль, Евіл в них винуватий. Evil, rest in peace, нехай тобі дує завжди свіжий бриз. Бриз одеського теплого моря, яке з кожним новим грішником все більш холодне. Він отримав свій жорстокий вирок, борг у розмірі 4 українських гривень, але не знав наш герой тоді, які складні формули у стрімера колекторів. 200 гривень то є 200 гривень, сказав якось на стрімі Gorrilla. І тепер, згадавши давні слова, він відправить свого друга на корма коням. Evil, rest in peace, нехай тобі дує завжди свіжий бриз. Бриз одеського теплого моря, яке з кожним новим грішником все більш холодне. Evil, rest in peace. Все більш холодне.
Ну, ви знаєте, типу, це топчик. Прям от Шиїшка таке видала, це прям фіга собі, я вам скажу. Це, напевно, одна з найкращих пісень, що я чув. Ну, вона потужно видала, прям жорстко.
От. Я, коротше, питався Евіла, чи можу я там на його текст також щось спробувати погенерувати якусь там музику, там додати ще якісь стилі, там щось прибрати тудим-сюдим. От. І ось що вийшло зараз другий варіант врублю. А що сталося? А я хз селі. Просто YouTube виробив, врубив стрім. Що за фігня, я б не поняв взагалі. Взагалі не поняв. Зараз вам врублю на цей текст, але під другому цьому. Під другим стилем. Так, пісня, блін, це він написав сам повністю все. Весь текст. Тільки Шиїшка озвучила. Типу, мене, типу, дуже здивувало, як вона приспів лупанула прям сильно. Знаєте, прям так, ну, як треба. А, знаєте що? Я дура. Я чат не бачу. Бляха, я забув, що YouTube мені пере цей. Я не бачу чат, підождіть. Що YouTube мені пересрав усе. У мене останнє повідомлення від Миколи Го ще 5 годин. Стріма. А от тепер я вас бачу. Так, ожив, Бобіка жив. Сподіваюся, повернеться на прослуховування. Потужний стрімер, 2 стріма за день. Почався якийсь інший стрім по ходу і прев'ю інше. Да-да, це воно само, воно автоматично обирає, коротше, там, щоб ви розуміли. Воно автоматом обирає чомусь у той стрім, і коли у такі події відбуваються, воно вирубає саме той стрім, але я все поміняв. Я думав, нет пропав. Та ні, наче є. Реально, YouTube останнім часом гівно підкидує. Та прям капець. Кайф почали на початок стріму 3 годинки щастя тепер. <laughs> Ще раз хай, привіт-привіт. YouTube закрив збір на 50 подбайків, відкрив новий. Да-да-да. Зараз нам з донатом розробник Ютубу зайде. Пранки від Ютубу. Після Вестпойнта, здається, тільки Малдер здивив по плотності населення. Так, дивіться. Да, оце Evil, це да. Так, я не бачив, щоб ви поняли чат взагалі. Я вас не ігнорив, я просто не бачив. Коротше, ця пісня прям топчик, але слухайте тепер другу версію. Я ще думаю, що це ніхто в чат нічого не пише. Зазвичай щось люди пишуть завжди в чат. А тут дивлюся, чат стоїть. Я такий, що происходит? Скільки маєш оперативки? 32 гіга, Микола. 32. Ніколи, та тут Зомбоїд взагалі лайтовий. Він взагалі не багато не тягне. Це якийсь був бзік. Так, ну що, слухаємо другу версію. Типу, іще одну. Тут приспів теж, як на мене, шиїшка лупанула бомбічно. Друга версія того ж тексту буде, да. Це вже я бавився, поняв? Але мені сподобалось. Пісня така ж нема слов. Ну це після вчорашніх подій.
Бачив я у чаті багато типів, душних експертів і навіть лицарів. Але не про це сьогодні ця лірика, бо нема вже серед нас того спритника. Злий Вентру був не останнім із чату, возив усіх до Роузвуда, де відкрив він палатку. Він мав ще довго і весело жити, але завжди тебе хтось може втопити. Evil, rest in peace, нехай тобі дує завжди свіжий бриз. Бриз одеського теплого моря, яке з кожним новим грішником все більш холодне. Evil, rest in peace, нехай тобі дує завжди свіжий бриз. Бриз одеського теплого моря, яке з кожним новим грішником все більш холодне. Зимовий холодний вечір, тут ніхто з бекою не забезпечений. Ось і герой наш сьогодні отримає свою доленосну зустріч зі стрімером. Несеться Gorrilla по трасі, читає чатик, бути уважним тепер не на часі. Мертвий зомбі — це нові штрафи. І, на жаль, Евіл у них винуватий. Evil, rest in peace, нехай тобі дує завжди свіжий бриз. Бриз одеського теплого моря, яке з кожним новим грішником все більш холодне. Evil, rest in peace, нехай тобі дує завжди свіжий бриз. Бриз одеського теплого моря, яке з кожним новим грішником все більш холодне. Він отримав свій жорстокий вирок, борг у розмірі 4 українських гривень. Але не знав наш герой тоді, які складні формули стрімера колекторів. 200 гривень то є 200 гривень, сказав якось на стрімі Gorrilla. І тепер, згадавши давні слова, він відправить свого друга на корм акуням. Evil, rest in peace, нехай Тобі дує завжди свіжий бриз, бриз одеського теплого моря, яке з кожним новим грішником все більш холодне. Evil, rest in peace, нехай тобі дує завжди свіжий бриз, бриз одеського теплого моря, яке з кожним новим грішником все більш холодне.
От якось так. Мені в цій версії сподобався теж приспів, типу, коли він другий раз навалює оце Evil. Оце, поняли, як він увалює? Мені прям дуже зайшло. От. Да. Але варіант Евіла, в принципі, тут, типу, ну, прям потужний. Ну, коротше, типу, тут просто є дві версії, але мені оце сподобалось, хотів теж врубити. Бо мені оцей приспів прям завалило. А чого шансон, не поняв? Шансон же не так звучить, ні? Радіо таксіста Дениса, блін. Приспів шансоновий, да? Блін, може я шансон просто не слухав сильно, я хз. Ну, попойдет, коротше, ну да. До речі, Евіл, типу, я тільки радий врубати вашу творчість якусь. Ну, типу, це ж прикольно. А я не чув ту пісню Тіни Кароль, до речі, оце про світло. Але чув, що вона скандальна якась. Те, що на стрімі ми увімкнули, типу, я тільки радий вмикати вашу творчість, ну, це ж прикольно, типу. Це ж, ну, ми раніше так частенько бавилися, щось врубали. Типу, душевний, я поняв. Ну, коротше, в цілому чітко. Типу, файно написав. <coughs> Якось так. Віталій Вовк, привіт. Віталій Вовк, на твої вірші пісенька буде, але коли буде трошки зі світлом покраще, поняв? Типу, я сьогодні до стріма встиг якраз впритик щось зробити, а з твоєю пісенькою треба посидіти, текст попідставляти, типу, щоб логіки трошки було. Тому да, треба в цим закинути. Треба, треба. Я так народні пісні закидала і робила рок-версії. То такий топ, що капець. А, непогано. Я весь день молився, щоб Віталій Вовк попав на це сенсея, чекав. Ні, ну він повністю не чув, це треба або в Діскорді, щоб він послухав, або цей. Або що? Або стрім відмотав. Блін, це ж треба його завантажити.
Я тільки репорт можу кинути, бляха. А чого я не можу скачати? Коротше, Евіл, закинеш свій трек туди в Discord, окей? Буду тобі вдячний. От, якось так. Файлом? Ні, ну в М1. З приходом ШІ Ютубу буде важко шукати права патентів. Зараз, наскільки я знаю, шиїшну музику Ютуб взагалі пропускає на easy. З приходом ШІ Ютуб буде. Ага. Мені друга пісня більше чимось групу без обмежень нагадала. Можливо. Так, шановні, ну все, будемо на цьому завершувати. <laughs> Всім величезне дякую за 10 вподобайок. <laughs> Я, ну насправді було 50. Скільки там було на тому стрімі? 52 було навіть аж. Йоп тудей. Величезно вам вдячний за таку шалену активність. Ну, лицар встиг. Альбом треба буде релізити вже як автор. Ні, ну блін. Альбомчик можна вже там 8 пісень буде альбом. Ми остаточно втратимо відчуття реальності фактів і потонемо в інформаційному звалищі. Можливо, Віталій. Все, шановні, да, величезно вам дякую, що приходите. Мені приємно вас завжди бачити. Окремо дякую всім, хто платними підписками підтримує YouTube, Twitch, всім горилам величезне подяку. Окремо дякую сьогодні за фінансову підтримку шановному Джасперу. <laughs> І не більше. Просто Джаспер. Ставимо лайкоси. Та тут уже не важливо, Микола. Важливо було тоді на тому стріму то робити. А тут уже, типу, з вами до цього, добиваємо. Все, шановні, бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі на нових стрімах. Всім до завтра.